Е, Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, про природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою.
Порядку.
Для, е, для ведення комісії нам треба обрати секретаря.
А вона у вас обрана.
Не собраний.
А, є, не треба.
Ну, вона
Коли її нема, ми обираємо.
порядок денний.
Порядок денний перед вами.
Голосуємо за порядок.
Голосуємо за порядок денний.
Да, давайте голосуємо. Барнавега, Котлик, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Віталійчик, крикни, красавица. Диетчица наша. Она на диете там сейчас. Ткач, ткач.
Ніфіга не знаю.
Доброго дня.
Прости мене, Господи.
Нічого не
Так, перше питання. Про затвердження міської цільової програми на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Ананьївської міської територіальної громади. Будь ласка, Надія Анатоліївна.
Да, дякую. У зв'язку з закінченням е, строку виконання міської цільової програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки та з метою зменшення кількості безпритульних тварин гуманними с- методами, поліпшення санітарно-естетичного стану громади, забезпечення безпечного та комфортного проживання мешканців та гостей громади, формування гуманного та етичного ставлення до безпритульних тварин у громаді, пропонується затвердити міську цільову програму на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території Ананьївської міської територіальної громади.
Терміново.
Е, На виконання заходів програми на чотири роки передбачено кошти в розмірі чотириста дев'яносто тисяч гривень.
Що з ними будуть робити, з цими собаками?
Е, в, м, визивається, ну, знаходиться, е, під-, підприємство, яке займається, е, виловом, чіпіруванням, вакцинацією, стерилізацією цих тварин.
Угу. Угу.
Е, вони заїжджають на територію громади, визначається локалізація цих безпритульних тварин, відлов проводиться, е, за межами, е, міста проводиться стерилізація, чіпізація, вакцинація, да.
Це полмільйона на прививку.
Ну, прививки, да.
Таке зараз актуальне питання. Ну.
Да, я на вообще не понимаю, воно сейчас надо.
Що ви
Я тоже не понимаю.
Це затвердження самої цільової програми.
Да, це самої програми.
Це нічого не, ніхто не сказав, що на неї вже деньги виділились.
Ні, ну, передбачаються е, такі кошти, передбачаються.
Це тільки сама програма.
Ну, це ми.
У мене в конторі в дворі несколько безпритульних собак.
Ми вам безплатно їх приймаємо і чіпіруємо.
Ми їх кормимо за свій счет. Десь це отметьте себе.
Добре, хорошо, ще
Я зайду за ними.
Андрій Андрійович, ну хороші діла теж треба робити трошки.
Хорошо? Ну, я хороші дела роблю.
І що ви їх кормите.
Так, ладно, голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Питання друге. Про затвердження міської цільової програми двадцять шостий тридцятий роки локалізація та ліквідація амброзії полинолистої на території Ананьївської міської територіальної бригади.
Ще одна програма. Ці ці державні програми, хто там сидить, їх придумує?
у зв'язку з закінченням строку виконання міської цільової програми локалізація та ліквідація амброзії полинолистої на території Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки та з метою комплексу заходів
Чуєш, Коля? Тысячи людей работают работу, пластмассы, бумаги, все.
Їх вообще исключили надо.
із локалізації та ліквідації вогнищ карантинного бур'яну амброзії полинолистої на території Ананьївської міської територіальної громади, зменшення кількості випадків захворювань на алергію серед населення, пов'язаних із цвітінням амброзії, приведений в належний фітосанітарний, екологічний та естетичний стан території громади, пропонується затвердити міську цільову програму на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки локалізація та ліквідація амброзії полинолистої на території Ананьївської міської територіальної громади.
Вместо того, чтобы робити роботу, вони отвечают на эти понимаешь? Ненужных людей, бесполезных людей на сидит. А мы с тобой им платим.
На п'ять років заходами програми передбачено кошти в сумі двісті тисяч гривень.
Лучше б на амброзію п'ятсот виділили. Амброзія, ну,
Ну, амброзію ми проводимо кожен рік, косимо.
ну, вона...
Скошення
Голосуємо,
Це
проводиться
голосуємо.
проблема реально.
в два квартали, в другий і третій квартал.
Голосуємо.
Все, ходить, все время проходить.
Голосуємо. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Такі програми їх вообще не надо.
Про, про затвердження міської цільової програми.
Зараз прийде.
А, це о, я, я считал, що що-то на, на, на комп'ютері.
Хто у нас доповідач?
Кіра.
Добрий день.
Вона єдина у нас нормальний відповідач.
Відповідач?
Доповідач.
Доповідач. Ото відповідач.
<laughs> Не хоче вона відповідати, зразу як.
Ні.
Про затвердження міської цільової програми заліснення малопродуктивних земельних угідь двадцять шостий двадцять восьмий роки по Ананьївській міській територіальній громаді.
З метою Охорони, захисту, використання та відтворення лісів. Е, пропонується затвердити цільову програму заліснення малопродуктивних земельних угідь на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Це певний перелік заходів, починаючи з обробітку ґрунту, купівлі саджанців і так далі. Е, Немаленькі кошти там, е, заплановані.
Тут двадцять шосте, двадцять восьме.
Е, ну, не знаю, будемо намагатись виконувати, але робота по охороні лісів нами про-, міською радою проводиться. Е, На позаминулому засіданні ми передали вже тисячу сто гектарів лісів. Ще вони звернулися з клопотаннями, ще там біля трьох тисяч гектарів земель, які заліснені. Крім того, у них знаходиться біля шести тисяч гектар уже в постійному користуванні ще, е, земель державної власності. Тобто робота по лісам якби проводиться. Чи буде ці пункти, ці, м, пункти виконані, я ну, не знаю, тому що там кошти. Все впирається в кошти. Якщо передати землі, ми просто передаємо, а тут треба буде використовувати. Ну і потрібно, щоб вона була, ця програма, якщо так.
Угу. Угу.
Голосуємо, голосуємо.
Зрозуміло. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажина, так.
Так.
Так, шановні депутати, у нас питання з четвертого по дев'ятнадцяте знаходяться, знаходяться в одній сфері правових відносин. Проведемо їх одним голосуванням.
Мгм.
Так.
Давайте голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажина, так.
Так. По дев'ятнадцять.
Про затвердження технічної документації землеустрою
Ні, е, ви ж послухайте, що це за з четвертого по дев'ятнадцяте. А, ви читаєте вже далі?
щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі будів-, е, міс-, на місцевості для будівництва і обслуговування житлового е, будинку, господарських будівель і споруд та передачу її безоплатно у власність громадянці Савенко Зінаїді Вікторівні.
На цих земельних ділянках знаходяться житлові будинки, що перебувають у власності громадян. Затверджуємо технічні документації та передаємо безоплатно, е, у власність земельні ділянки. Е, Савенко Зінаїда Вікторівна, нуль двадцять п'ять га, село Ананьїв, вулиця Центральна, двісті тридцять п'ять. Сандик Олек-, Сандику Олександру Васильовичу, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, село Гандрабури, вулиця Зарічна, сімдесят вісім. Литвинову Микиті Вікторовичу, земельна ділянка площею нуль двадцять два сімдесят два га, село Ананьїв, вулиця Подільська, п'ятдесят дев'ять. Панич Наталії Вікторівні, земельна ділянка площею нуль чотирнадцять двадцять два, село Жеребкове, вулиця Олександра Довженка, вісімнадцять А. Марку Василю Петровичу, земельна ділянка Площею нуль двадцять п'ять га, село Пасицели, вулиця Польова, дев'ятнадцять. Моспан Людмилі Василівні, земельна ділянка площею нуль десять га, місто Ананьїв, вулиця Віталія Гуляєва, сімдесят вісім. Кушнір Олені Іванівні, село Велика Боярка, вулиця Олександра Кушніра, десять, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Ободовській Сніжані Сергіївні, місто Ананьїв, вулиця Шевченка, сорок чотири, земельна ділянка площею нуль цілих нуль шістсот тридцять чотири. Калін Ларисі Володимирівні, село Ананьїв, вулиця Володимира Великого, тридцять шість, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Ропотану Юрію Васильовичу, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, село Пасицели, вулиця Польова, сорок вісім. П'ятецькій Ользі Михайлівні, село Жеребко, вулиця Олександра Довженка, земельна ділянка площею нуль тринадцять вісімдесят п'ять. Негруці Юрію Семеновичу, місто Ананьїв, вулиця Тилігульська, сімнадцять, земельна ділянка площею нуль цілих нуль шістсот шістдесят га. Крутію Миколі Володимировичу, село Шелехове, вулиця Лесі Українки, п'ятдесят п'ять, площею земельна ділянка нуль вісімнадцять шістдесят. Жуматій Катерині Семенівні, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять, село Ананьїв, вулиця Володимира Великого, двісті дев'ять. Ісаченко Штефанії Іванівні, село Байтали, вулиця Тараса Шевченка, шістдесят один, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять. Колесниченко Ользі Павлівні, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, село Гандрабури, вулиця Незалежності, сорок вісім.
Да. Голосуємо. Бернавега.
За.
Котлик.
Так.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Голубович Аліні Миколаївні.
Дана земельна ділянка вже була сформована. Голубович Аліна Миколаївна придбала житловий будинок. Земельна ділянка площею нуль одинадцять сімдесят га, село Жеребко, вулиця Олександра Довженка, два. Передаємо в приватну власність.
Мгм. Голосуємо. Бернавега.
За.
Котлик.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд і споруд та передачу її безоплатно у власність громадянину Бернавезі В'ячеславу Андрійовичу.
Дана земельна ділянка площею нуль десять га, на ній розташований житловий будинок, що належить на праві власності Бернавезі В'ячеславу Андрійовичу. Земельна ділянка знаходиться за адресою міста Ананьїв, вулиця Миколи Вілінського, один А. Затверджуємо технічну документацію, передаємо в приватну власність.
Мгм. Голосуємо. Бернавега.
Не голосую, конфлікт інтересів.
Котлик.
Да.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянці Кириловій Людмилі Василівні.
Дана земельна ділянка відноситься до земель невитребуваних земельних часток паїв. Е, Площа її складає два шістнадцять дванадцять га. Передаємо її в оренду терміном на сім років або до дня державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку.
Угу. Зрозуміло. Е, Бернавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх в оренду громадянці Котлик Олені Іванівні.
Це також земельні ділянки належать до невитребуваних земельних часток паїв. Їх тут три, площі і кадастрові номери зазначені в додатку до рішення. Е, Передаємо на сім років або до дня державної реєстрації права приватної власності на ці земельні ділянки.
Угу. Голосуємо. Бернавега, Котлик,
За.
Не голосую в зв'язку з конфліктом інтересів.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянину Чашурину Валерію Володимировичу.
Це теж земельні ділянки невитребуваних земельних часток паїв. Площа становить вісім і три гектара. Передаємо в оренду на сім років або до дня державної реєстрації Чешуріну Валерію Володимировичу.
М, Голосуємо. Бернавега, Котлик, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Єрміловій Наталії Павлівні.
Е, Громадянка Єрмілова Наталія Павлівна е, має сертифікат на право на земельну частку пай е, на території колишнього колективного сільськогосподарського підприємства «Перемога». Е, Ділянка, на яку вона подала заяву, була уже сформована з відповідним кадастровим номером площею два сімдесят п'ять нуль два, то, і, вірніше, затверджена вже технічна документація, тому ми передаємо у власність дану земельну ділянку.
Мгм. Бернавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення з подальшою передачею її в оренду громадянину Костинському Сергію Петровичу.
На земельній ділянці площею один вісімдесят п'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Грушевського, сто дев'яносто п'ять, е, розташовані нежитлові будівлі, складські приміщення. Е, Громадянин Костинський Сергій Петрович розробив проект землеустрою, звертається до нас з клопотанням про затвердження проекту та передачу йому в оренду на сім років дану земельну ділянку.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачу її у власність громадянину Усатенку Олександру Івановичу.
Усатенко Олександр Іванович також має право на земельну частку пай. Е, Звернувся до нас з клопотанням про надання дозволу, розробив технічну документацію землеустрою. Зараз звертається з клопотанням про її затвердження та передачу у власність земельної ділянки площею три двадцять один га е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянці Петченко Антоніні Альбертівні.
Петченко Антоніна Альбертівна зверталась до нас з клопотанням про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення із земель е, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою місто Ананьїв, вулиця Незалежності, сорок. Подає на затвердження розроблений проект та пло- просить нас е, змінити цільове призначення. Затверджуємо і змінюємо цільове.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія Лан».
На земельних ділянках розташовані е, об'єкти, які належать на праві власності товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія Лан». Дані земельні ділянки сформовані з відповідними кадастровими номерами, площею. Е, Передаємо в оренду терміном на сім років.
Мгм. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку технічних документацій і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Дві земельні ділянки, е, які будемо інвентаризувати, це земельна ділянка орієнтовною площею нуль цілих нуль сім га за адресою місто Ананьїв, вулиця Соборна, тридцять В. Е, Там розташована будівля водоканалу. Та земельна ділянка площею нуль двадцять га, місто Ананьїв, вулиця Незалежності, сто двадцять один. Це там, де колись був ретранслятор, як він там правильно називався, там наверху.
Угу. Його там нема, закрили, да?
Ну.
Що це таке йдеться?
М?
Ви... Телевишка по-другому.
Не телевишка, ні.
А.
Нижче тут коло, коло, коло С
Да, там так,
А, да,
П М К.
така, да, будівля така там була.
да, да.
Да, да, да.
Да, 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 да. Є там така будівля.
Да. Це наша земельна ділянка, ми її інвентаризуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так. Там де сіро ходило, це вище йде.
Ні.
З П М К.
Да.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачі її в оренду громадянці Будігай Ларисі Василівні.
Зараз надходять заяви про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою для ведення городництва. Це земельні ділянки, які громадяни використовують в межах села, м, їхні батьківщини, які вони не можуть оформити в зв'язку з тим, що там немає будівель і так далі. Просто земельні ділянки використовуються для м, сплати орендної плати, земельного податку. Громадяни звертаються, ми надаємо дозвіл, вони роблять е, технічну документацію, кадастр, присваюється кадастровий номер, ми їм передаємо в оренду. Потім, якщо буде дозволено, е, зніметься мораторій на надання земельних ділянок для певних цільових призначень, можливо, люди і зможуть оформити їх потім. Поки так.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачі її в оренду громадянину Кірвасу Сергію Івановичу.
Ну, з аналогічною заявою звертається Кірвас Сергій Іванович, також надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою. Земельна ділянка площею нуль шістдесят в межах села Гандрабури.
А в них є де там, допустим, у них вказують, да, оці викопіровки є, да?
Да, да.
Ну,
Ну, це, оце Кірвас, а Будігаї не, не долучили.
угу.
Ну, є, є, мож, мо- подивитися, да.
Хорошо. Добре, добре, я подивлюсь потім. Угу.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
е, Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про проведення земельних торгів з набуття права оренди земельних ділянок.
Пропонується виставити на земельні торги дві земельних ділянки. Е, Це колишня Ананьївська друга сільська рада, в додатку кадастрові номери. Дві земельні ділянки площею одна чотири і сім, друга одна шістдесят чотири. Відповідно, нормативна грошова оцінка, розрахована стартова ціна лоту, мінімальний крок та гарантійний внесок.
Це товарка, да?
Да, да, це товар.
Голосуємо. Барнавега, Мо- Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія Ланд».
Е, Дана земельна ділянка площею нуль тринадцять сімдесят сім га, там розташовані нежитлові будівлі, які належать е, товариству з обмеженою відповідальністю. Надаємо дозвіл на розробку, так як е, інформація про земельну ділянку в державний кадастр, в державний земельний кадастр була внесена невірно, е, тому для е, внесення виправлених відомостей треба розробити технічну документацію, розробляється технічна документація, виправляється помилка і потім передається вже в оренду.
Зрозуміло.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста вісімдесят вісім.
Ананьївською міською радою був наданий дозвіл громадянину Котенку Віталію Миколайовичу на розробку технічної документації. Технічна документація на площу сім дванадцять га. Технічна документація була розроблена при геодезичній зйомці. Було встановлено, що земельна ділянка має площу сім вісімдесят п'ять. Е, Пропонується внести зміни.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Е, наступні у нас питання з тридцять шостого по тридцять дев'яте знаходяться в одній сфері правових відносин. Пропоную провести їх одним голосуванням.
Мгм.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року чотириста сорок перше.
Е, Закінчується договір двадцять першого грудня двадцять п'ятого року. Він укладений на сім років. Е, Громадянин Кирилов Григорій Іванович, е, за, м, там в договорі умова не пізніше, ніж за тридцять днів звернутися до орендодавця з клопотанням про продовження договору. Він звертається до нас про продовження. Ми е, продовж-, укладаємо додаткову угоду про продовження строку дії договору оренди, ну і відповідно вносимо зміни уже станом на сьогодні стосовно нормативної грошової оцінки і відповідно сплати орендної плати.
Мгм. Барнавега.
Е, ТОВ, е, товариство з обмеженою відповідальністю Петра також звертається до нас з клопотанням про продовження договору оренди землі і відповідно зміни нормативної грошової оцінки. Е, Громадянин Бойченко Денис Сергійович придбав нежитлову будівлю е, у громадянки Кушки Ганни Андріївни. Також звертається до нас про, е, зміну сторони орендаря.
А де це я переб'ю?
Е, Це по колишня Суворова, отам от є магазинчик.
А на, на развилке як на третій участок?
Да, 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 да.
Понял.
І громадянин перероблений також про продовження договору оренди, відповідно, внесення змін в нормативну грошову оцінку.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
Це додаткові угоди, дозвіл на укладання яких був наданий на минулих засіданнях. Е, Грабовенко Віталій Миколайович – це продовження строку дії договору оренди. Мунтян Сергій Єфремович – також продовження строку дії договору оренди. І Листопад Віталій Анатолійович – заміна сторони орендаря, він придбав нежитлову будівлю.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та передачі її в оренду громадянину Мудрику Віктору Павловичу.
Мудрик Віктор Павлович звертається до нас з клопотанням про затвердження проекту відведення та передачі йому в оренду терміном на сім років земельної ділянки площею нуль цілих нуль сто два га за адресою місто Ананьїв, вулиця Єврейська, тридцять два А.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик,
Не голосую в зв'язку з конфліктом інтересів.
Сажена так.
Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови громадянці Ткаченко Олені Васильівні.
А це земельна ділянка, на якій розташовані нежитлові будівлі за адресою вулиця Єврейська, сімдесят один, напроти базару. Це земельна ділянка, яку Ткаченко Олена Василівна хоче викупити. Вона звернулася до нас про укладання додаткової угоди про продовження терміну дії, так як договір був укладений п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року на п'ять років, але сесія була сімнадцятого жовтня і по термінам уже якби додаткова угода не дійсна. Тому укладається новий договір оренди на цю земельну ділянку. Земельна ділянка площею нуль двадцять два сімдесят сім га для подальшого продовження, продовження дій щодо викупу земельної ділянки. Її треба для викупу правовстановлюючий документ на земельну ділянку. Договір закінчився, тому ми укладаємо новий, щоб.
Зрозуміло.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
У мене все.
Мудрик, Сажена так.
Питання закінчені. В кого є якісь пожелання різне?
Нема. Дякую.
Да.
Тоді будемо вважати засідання комісії закінченим.